Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні знову про церкву, так звану церкву, тому що Російська православна церква тільки вдає себе релігійну організацію, а насправді є імперською інституцією, створеною особисто Йосипом Сталіном, яка, до речі, підтримує нинішню війну.
Не все идет так быстро, как хотелось бы, но мы идем к намеченной цели шаг за шагом, и победа будет за нами.
Як і її філія в Україні, яка іменує себе У П Ц і вдає, що не має відношення до своїх кремлівських господарів. Погано вдає.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Чого Донбас восстав? Перше, перше бомбили українці.
Щоб пояснити, чому Р П Ц не зовсім церква, точніше зовсім не церква, і звідки та як взялася її філія в Україні, потрібен короткий історичний екскурс. Поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. Отже, рік дев'ятсот вісімдесят восьмий. Середньовічна держава Русь зі столицею у Києві, очолювана князем Володимиром, приймає християнство східного обряду. Ні Москви, ні більшості міст сучасної Росії ще не існує, на їх місці Залісся. Минає майже двісті років, і у тисяча сто шістдесят дев'ятому князь Андрій Китай Боголюбський з далекого північно-східного Володимира на Клязьмі нападає на Київ, руйнує місто, будинки, церкви, краде ікони, а ще просить у Константинопольського патріарха надати йому окремого митрополита. Той відмовляє.
Ні.
Рік тисяча двісті сороковий. Монгольське військо князя Батия руйнує Київ. Київська Русь фактично припиняє своє існування. Північно-східні землі стають частиною монгольської орди, а Західна Україна, Галичина та Волинь перетворюються на нову державу – Королівство Русь. Митрополитів руських стає двоє. Один сидить у Заліссі, інший спочатку у Галичі, потім знову у Києві. Наприкінці п'ятнадцятого століття монгольська орда розпадається і виникає Московська держава, яка створює Московську митрополію, яку не визнає Константинополь більше ста років, аж поки до Москви не приїжджає антіохійський патріарх Йоаким. Його там посадили під домашній арешт.
Борис Годунов, як правитель держави, посадивши під фактичний домашній арешт патріарха Йоакима Другого Траноса, який приїхав в Москву нібито з дружнім візитом, бо його туди давно просили, але його так заманили для того, щоб добитися від нього е, Благословення на патріархат. І ось через сто сорок один рік невизнання таким шляхом тиску, обіцянок і залякувань від патріарха Єремії отримали грамоту, в якій він е, погоджується на те, щоб московський митрополит був е, визнаний як патріарх.
Рік тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Богдан Хмельницький у боротьбі проти Речі Посполитої у союзники бере московського царя Олексія Романова. Вирішує, що це менше із зол. Цар одразу зазіхає і на Київську церкву. Митрополит Сильвестр Козів категорично проти. Не вірить православним сусідам настільки, що навіть не з'являється на так звану Переяславську раду. Після смерті Хмельницького в Україні починається період так званої руїни, взаємного поборювання про- та антимосковських гетьманів. Москва скористалася цим на всіх фронтах, у тому числі на церковному. Делегація царя їде до Туреччини по українську церкву.
Триває війна між Московським царством та Польщею. З іншого боку, є Османська імперія, да, є турецький уряд, який зацікавлений в тому, щоб ця війна тривала і далі.
Патріарх Константинопольський фактично продав Київську митрополію Москві за хабар, соболині шкірки та двісті червонців. Турецький уряд, який пішов на поступки московським послам, теж був чимало спантеличений. Щойно ті поїхали з грамотами, як прийшла звістка про мир між московитами і Польщею, що загрожувало вже османам. Діонісія змістили за продаж Київської церкви.
У дві тисячі восьмому році, коли Київ відвідав патріарх Варфоломій, виступаючи на Софійському майдані, він прямо сказав, що у тисяча шістсот вісімдесят шостому році сталася анексія Київської митрополії Московським патріархатом. Тобто він назвав це анексією, да, тобто фактично незаконним захопленням.
Те, як московські царі ламали своє духовенство, щоб поставити його собі на службу, історики сказали вже багато. Цар Іван Грозний навіть московського митрополита Філіпа убив, бо той засудив терор і опричнину. Правда, Путіну опричники явно симпатичніші, вони теж майже чекісти. Тому цю сторінку історії він зараз переписує.
Там а вторая версия простая, что он его не убивал и, и не проезжал, а если проезжал, то проехал мимо.
Інший факт, навіть цей псевдоісторик не спростовує, що цар Петро церкву таки доламав. Спочатку висміював її, влаштовував п'яні пародії на церковні ходи і обряди своїм диким карнавалом під назвою «Всешутейший, всеп'янейший і сумасбродніший собор». Там призначали свого клоунського патріарха, який виголошував глузливі анафеми, так звані єбіматствія. В кінці життя взявся до справи серйозно. Патріарха усунув, замість нього запровадив так званий Петербурзький синод, а на його чолі поставив свою маріонетку – обер-прокурора. Дуже високодуховно посада звучить, правда?
Так точно.
І так було аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Православну російську церкву, офіційне скорочення П Р Ц, Очолювала не духовна особа, а світська – цар зі своїм синодальним оберпрокурором. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому церква раптом мобілізувалася і на хвилі змін обрала собі патріарха Тихона. Але її самостійність довго не протривала. Замість спорадичних антирелігійних акцій у двадцятих більшовики почали повальне винищення церковників. Ті утікали за кордон, або ж, як патріарх Тихон, заявляли лояльність новій владі. Та це не врятувало ні рядових попів, ні самого Тихона. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому він помер за дуже сумнівних обставин. Храми теж вистояли далеко не всі. У двадцять сьомому місцеблюститель патріаршого престолу Сергій Старгородський знову запевнив Сталіна у лояльності церкви і знову нікого не врятував від нової хвилі репресій. У якийсь момент все керівництво церкви складалося із самого Сергія і ще трьох єпископів. Церковники-емігранти за кордоном майже одностайно засудили сергіанців, бо не можна підлизуватися до вбивць і богоборців. У сорок першому вдарив Гітлер, і єдине, що він зробив доброго на окупованих територіях, це зняв усі заборони на церковне життя. І воно просто вибухнуло. До війни в ес ер ес ер на офіційному обліку були п'ять тисяч парафій, і далеко не всім з них залишили церкви. Ще більше трьох тисяч церков більшовики не встигли знищити на територіях, загарбаних Сталіном після тридцять дев'ятого у Західній Україні, Білорусі, Литві, Латвії та Естонії. До останньої ми ще повернемось. Нацисти ж за кілька років дозволили відкрити на окупованих землях ес ер ес ер аж дев'ять тисяч храмів. До них ринули російські церковники, як із-за кордону, так і радянські, з підвладних Сталіну територій. І тисячі російських попів у тисячах церков щиро молилися за Гітлера. Тиран, якщо міг, вбивав їх, як от митрополита Сергія Воскресенського, але всіх не переб'єш. І тоді, у сорок третьому, кремлівський горець вирішив просто рейдернути бренд і зробити свою власну церкву з патріархом і монашками. Щоб не плутали з довоєнною Пе Ер Це, назвав її по-своєму Ер Пе Це. Саме так, нинішня Ер Пе Це – це спадкоємець недореволюційної традиції, яку продовжила емігрантська російська церква за кордоном, а отого сталінського сергіївського покруча зразка сорок третього року. Чому покруча? Бо Сталін церковникам не вірив ні на йоту. Тому його церква була не відродженою, а сформованою наказом по наркомату держбезпеки. Саме гебісти із самого початку відповідали тут геть за все. Призначення попів, вибори отців церкви, зміст храмових книг та смисл проповідей. Мало того, вони самі у тій церкві служили, а інших робили своїми агентами.
Платними, ідейними чи до смерті заляканими.
Вы приговариваетесь к пяти годам расстрелов через повешение.
Розсекречені радянські документи із архівів ес бе у свідчать, якщо у сорок третьому збирали собор із тих єпископів, яких не добили у тридцятих і тільки вели за ними невсипущий нагляд, то вже на помісний собор відбирали лише осіб, перевірених на агентурній роботі. А агентів єпископів у наказі зобов'язали подзвонити у друге управління Наркомату держбезпеки і покликати Олексія Івановича. От і потрапляли до вищого духовенства не найдостойніші душпастері, а от такі от гебійсько-православні трансформери. І з кожним наступним роком ця ер пе це ка де бе росла і пропорційно росла кількість агентури. Навіть не так. Без наказу із Луб'янки в ер пе це навіть Христос не воскресав і Різдвяна зоря не сходила.
Без згоди К Г Б не ставили ні архієреїв, ні священників. Треба було з ними погоджувати всі призначення. Указ архієрея був недійсним, якщо нема реєстрації.
Митрополит Філарет – єдиний із ще підрадянських отців церкви, який відкрито розповів про роль у ній ка де бе. У дев'яностих він відійшов від ер пе це і почав створювати церкву українську. Запевняє, з ка де бе співпрацювали геть усі.
Не було жодного єпископа, який би не, не мав контактів з ними.
Ага.
Якщо він не мав, то він не був єпископом. Все. Тому, якщо хтось скаже із архієреїв тих, що він е, е, не мав контактів, то це означає, що він говорить неправду.
З розпадом ес ер ес ер йому вдалося зірватися з гачка і отак просто розказати про все. Однак так могли не всі, бо скелети у шафі могли виявитися куди страшнішими. Російську церкву у дев'яностих очолив патріарх Алексій. Ось він на фото випиває з Брежнєвим на честь шістдесятої річниці жовтневого перевороту. Інформація про його агентурну роботу на органи виплила у дев'яносто першому. Тоді Єльцин ініціював розслідування по справі ге ка че пе і пустив дослідників до архіву ка ге бе. Там виявилися документи про агентів Дроздова, це кличка Алексія, і Михайлова, його наступника і нинішнього патріарха ер пе це Кирила. Однак Єльцина цікавили лише компромат на комуністів, на підставі чого він ненадовго заборонив компартію в ер еф.
Уверен, что наши действия по достоинству оценят потомки.
Конец, что ли?
Документи про Р П Ц К Д Б пішли під сукно. А жаль, бо там були не просто агентурні завдання і розписки за отримані гроші. Учасники розслідування розповіли, що серед іншого знайшлися документи про юність Алексія в окупованій нацистами Естонії. Він, молодий послушник, начебто допомагав попам-колабораціоністам духовно окормляти бійців так званої Російської національної армії Бориса Смисловського. Це був такий російський колабораціоніст, конкурент більш відомого Андрія Власова. Із духовником останнього Олександром Кісільовим Алексій також активно співпрацював і цього не приховував. Навіть допоміг повернутися з еміграції до Р Ф уже у дев'яностих. Приховав і інше. Свідки розповіли про фото, на якому Алексій прислужує при освяченні німецьких гармат, які ведуть вогонь по блокадному Ленінграду. Зрозуміло, що з таким компроматом К Д Б міг з нього хоч канати вити і чого завгодно вимагати. Тож, попри численні звернення вірян, ні Алексій, ні Кирил правди про своє КДБшне минуле не розкрили. Ніякого покарання, ой, покаяння не понесли, бо нема його покаяння. Просто відмовчилися, і церква їхня залишилась такою ж, якою її планував Сталін. Потім прийшов Путін, і вже ФСБшна Р П Ц знову включилася у звичну роботу.
Сегодня российское общество испытывает явный дефицит духовных скреп.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. У Києві урочистості з нагоди тисячоліття хрещення Русі. Триває так звана перебудова. Відкриваються усе нові храми. На околицях імперії починається національне відродження. Лунають голоси про незалежні церкви. Проте у тогочасному хаосі іноді важко відрізнити справжніх патріотів від провокаторів К Д Б. У серпні вісімдесят дев'ятого про вихід із юрисдикції Російської православної церкви оголосив львівський священник Володимир Єрема разом зі своєю парафією. Його приклад наслідували десятки інших. У жовтні оголошується відновлення У А П Ц та починається висвячення незалежних від Москви єпископів. Щоправда, уже тоді у середовищі церкви з'явилося чимало агентів і банальних самозванців. На початок тисяча дев'ятсот дев'яностого в У А П Ц перейшло близько двохсот галицьких парафій. У червні до процесу доєднався Київ. Тут відбувається Всеукраїнський православний собор за участі семисот священників та двадцяти єпископів. На ньому підтверджується створення Української автокефальної церкви і обирається патріарх Київський. Ним стає Мстислав Скрипник. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він як мирянин вступив добровольцем до кінно-гайдамацького полку армії Української Народної Республіки, брав участь у боях проти російських окупантів, отримав звання хорунжого. У двадцятому-двадцять першому роках був особистим ад'ютантом Симона Петлюри.
У сорокових він стає ієрархом автокефальної православної церкви. Був арештований гестапо. Після Другої світової очолив Українську православну церкву у США. У А П Ц очолював недовго. Помер у дев'яносто третьому в Канаді. Між тим незалежності від Москви хоче і та частина церкви, яка перебувала у складі Р П Ц. Російська церква за жодну ціну не готова втрачати Україну, тож йде на певні поступки. Створює Українську православну церкву, але залежно від Москви. Митрополит Київський Філарет вимагає більшої незалежності, однак у дев'яносто другому його усувають з посади. У жовтні дев'яносто другого у Києві новий православний собор за участю прихильників Філарета створює Українську православну церкву Київського патріархату. З того моменту в Україні діє три православних церкви – У А П Ц, У П Ц К П і У П Ц Московського патріархату. У дев'яносто другому році патріархом Київським було обрано Володимира Романюка, багатолітнього радянського політв'язня та дисидента. Вперше його арештували у сорок четвертому за український націоналізм, десять років таборів, вдруге у сімдесят другому за антирадянську агітацію, сім років таборів і три заслання. Володимир Романюк хрестив В'ячеслава Чорновола. У в'язниці заявив про свій перехід до автокефальної церкви. Патріархом Київським він пробув недовго. За дев'яносто п'ятий рік він пережив кілька інфарктів. Після чергового нападу помер. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого прихильники Київського патріархату спробували поховати свого лідера на території Софії Київської. Їм заважали представники Московського патріархату та спецпідрозділів Ем Ве Ес. Поховальна процесія перетворилася на криваве побоїще, яке увійшло в історію як Чорний вівторок. У дві тисячі дев'ятнадцятому Константинопольський патріарх Варфоломій відновив історичну справедливість, надав томос незалежній від Москви Українській церкві. Але філія Сталінської Р П Ц в Україні досі не здається. На сьогодні все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Історія для дорослих та підтримуйте нас на Патреоні.